Батьківські чати у Viber, Telegram та WhatsApp, групи обговорень у соціальних мережах, сайти міністерств та відомств, гугл-пошук, газети та журнали. Все це сучасні способи отримання потрібної інформації про закони, підзаконні акти, постанови, призначення, оголошення конкурсів та стипендій. У 19 столітті, певна річ, таких різноманітних каналів доступу до інформації не було, і єдиним виходом знайти потрібні відомості, особливо щодо новин в освіті, була друкована продукція. Таким свого роду Google-пошуком було одне з перших періодичних друкованих видань, в якому висвітлювалися проблеми освіти та педагогіки. «Циркуляр по Київському навчальному округу». Цей журнал виходив в Києві щомісячно з 1859 по 1917 рік. Примірники циркуляру містять цінні матеріали з історії школи та освіти, і водночас багато в чому вони жива сучасність, оскільки на їх сторінках висвітлювалися питання, актуальні і сьогодні. У циркулярі публікувалися урядові постанови, що стосувалися відомства народної освіти, розпорядження Міністерства народної освіти про нагороди, підвищення по службі, про навчальні програми, про правила для учнів, призначення пенсій, розпорядження попечителя навчального округу. У неофіційній частині циркуляру містилися методичні статті та статті про нові методи виховання, наприклад, про фізичне виховання, матеріали про літні інтернати для гімназистів тощо. У фондах Педагогічного музею України зберігається 198 номерів цього періодичного видання за 1874-1917 роки у складі колекції «Педагогічна Україніка» 1842-1923 роки. Загалом всю інформацію в цьому виданні можна розділити на декілька розділів: нормативно-правова база діяльності різних типів навчальних закладів, зміст та методика навчання, жіноча освіта, університетська освіта, положення про іменні стипендії та інші. А тепер спробуйте назвати хоча б три іменні стипендії, які існують сьогодні. Важко згадати навіть одну, правда ж? А от у тих примірниках циркулярів, які зберігаються у Педагогічному музеї України, зазначено аж 284 іменні стипендії у різних навчальних закладах по всій Україні. Ініціаторами таких стипендій були вдови купців, політичних діячів, випускники навчальних закладів, відомі меценати, шанувальники поетів, письменників та викладачів. Цікавий факт. Іноді це єдина збережена згадка про людину, яка була, наприклад, почесним жителем міста або радником.
Гроші для цих стипендій або заповідались, або спеціально збирались. Обов'язково клалися на рахунок або у банк, або у казначейство під певний відсоток до 5-6 річних та були недоторканою власністю навчального закладу. Суми були абсолютно різні – від 200 до 10 тисяч царських рублів. Призначалися такі стипендії зазвичай найбіднішим учням, а право вибору таких учнів надавалося раді навчального закладу, тій людині, чиє ім'я носить стипендія, або ж інспектору народних училищ. Учень чи студент міг бути позбавлений стипендії за погану поведінку, неуспішність або у разі вибуття з навчального закладу. Науковцями Педагогічного музею України у 2016 році підготовлено та видано каталог «Путівник циркуляри по Київському навчальному округу» у фондах Педагогічного музею України 1874-1917 роки. З електронною копією видання можна ознайомитися на сайті музею у розділі «Публікації». Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал та стежте за нами у соціальних мережах.